Діючий споряджий магазин, продергуємо затвор. Автомат готовий до е, використання. <laughs>
Василь Шкрабюк із Тлумача у свої п'ятнадцять самостійно спроєктував та виготовив цей автомат. Моделюванням зброї, техніки та транспорту десятикласник захопився ще у сім років.
Починав перше з початкового технічного моделювання. Згодом, після трьох років, я почав займатися автомодельним гуртком, потім також ще ракетомоделювальним гуртком. Це все під керівництвом вчителя Цимбалія Володимира Васильовича.
Сьогодні ж хлопець вже має власну експозицію. Матеріали для моделей шукає та підбирає самостійно. На креслення та їх виготовлення у юного винахідника йде два-три місяці.
Це е, протиартилерійська установка «Зубр». Це теж повністю видумано за своїм власним задумом. Тут я представив такі стендові моделі, це автомат А К С У сімдесят чотири У, це складний, це автомат з складним прикладом, укорочений. Також це повністю є копія автомата Калашникова. А ось вже приціл я вже ну, видумав, придумав сам. Також тут представлені пістолети, це саме пістолет Т тридцять три Токарів і пістолет Макаров. Також з холодної зброї є такі як штик-ніж.
Важка артилерія, авіація, сухопутна та морська військова техніка. Загалом тут представлено сотню робіт учнів з усієї області, підраховує організаторка виставки Христина Чепа.
Діти зрозуміли, що таке Збройні Сили України для нас. І ми можемо це побачити в дитячих роботах, і їхню щиру вдячність, і захоплення тією титанічною працею, тим подвигом наших Збройних сил України.
Юним проєктантам від семи до шістнадцяти років. Здебільшого це хлопці, серед них восьмеро дівчат.
Є такі, знаєте, дуже дитячо-щемливі роботи, а є, направду, такі досконало майстерно виконані копії зброї, військової техніки, авіації. В нас є автомобіль-міношукач, дрон-міношукач. Вони діють на платформі Arduino, тобто дітки займалися настільки детально цією проблемою, аби можна було допомогти військовим насправді.
Працює виставка щоденно, крім понеділка, в Івано-Франківському краєзнавчому музеї. Роботи дітей тут виставлятимуть до двадцятого грудня. Інна Сендецька-Монюк, Назарій Гук, Суспільне, Івано-Франківськ.